Всім привіт! Сьогодні 17 листопада 2022 року. Ми на Луцькому авторинку працюємо, знімаємо ціни на автомобілі, покажемо, які роки, скільки коштують, з якими пробігами і коротенька комплектація. Всім приємного перегляду. Погнали! Продають Renault Kangoo. Renault Kangoo коштує 8500, 18 рік, дизель 1,5, пробіг 220 тисяч. Навігація є все. Телефончик фіксуємо. Кого цікавить Renault Kangoo. Вантажний варіант. Продається Opel Combo 3500, 2005 рік. На жаль, телефон продавець не залишив. Є тільки ціна. Кого цікавить, на ринок під'їжджайте, оглядайте. Маємо Renault Kangoo. Вантажний варіант. Що ми бачимо, це на 12 рік, 1,5 дизель, пробіг 224 тисячі, 7950. Оригінальний пасажир, кондиціонер. Телефончик продавця я вам зняв. Кого цікавить такий. Продається Volkswagen Caddy. Цей Caddy 14 року випуску, 11950, телефончик продавця. Інформація по автомобілю: пробіг 242 тисячі, мультируль, парктронік, клімат-контроль, електрика, датчики світла, дощу, навігація, підігрів сидінь. 11950. Volkswagen Caddy. 12 рік, пробіг 257 тисяч, 10750. Бортовий комп'ютер, клімат-контроль, електропакет, форкоп і телефончик продавця. Продавця 10750 за такий кадік просять. Volkswagen Caddy коштує 8950, телефончик продавця, на 10 рік, 1,6 дизель, пробіг 253 тисячі, кондиціонер, електрика, 8950.
Продається Volkswagen Caddy в білому кольорі. Автомобіль коштує 15 500, сімимісний Maxi, 16 рік, телефончик продавця. 15 500 за такий кадік. Максі база, я думаю, ціна адекватна. Всі деталі у продавця. Renault Kangoo. Renault Kangoo коштує 8900 на старті, 13 рік, дизель 1,5, пробіг 178 тисяч, з Швейцарії пригнаний, 8900, хоче продавець таким номером телефону. Все, що вам треба зробити, набрати телефон, уточнити деталі, зустрітися, оглянути. Можна під'їхати на Renault сервіс і по VIN-коду перевірити автомобіль. Продається Renault Kangoo. Так, що ми бачимо? 11100, телефончик продавця є, 17 рік, механіка 1,5 дизель, пробіг 220 тисяч. Такий Renault Kangoo засніжений, в білому кольорі. У нас трошки сьогодні сніжок випав невеличкий. Продається Volkswagen Caddy в білому кольорі, Maxi база. По ціні він у нас стає 9990, 240 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 12 рік, 7 місць, телефон продавця є. Гарний автомобіль, в гарному стані, не пошкоджене лакофарбове покриття. Renault Kangoo. Оскільки ви вже бачите, що на авторинку з чобітків тільки Renault Kangoo і Volkswagen Caddy. 12 рік, 8550, 1,5 дизель, пробіг 212 тисяч. Є телефон продавця. Такий Renault Kangoo. Продається чобіток марки Citroën. Це на Citroën Berlingo, 7500, 12 рік, пробіг 231 тисяча, бензин 1,6 і телефончик продавця. Будь ласка, є, кого цікавить Berlingo, можна собі придбати.